Показую вам уже новоприбулих кошенят. Це дівчинка. Е, як це Денис мій Сесілія, якось так він її назвав. Вона була третя, яку ми спіймали на котоловку. Саме сміливий у нас хлопчик, ми його ще не назвали. І сама така була, прям билася об клітку, ця дівчинка в нас під очком собі навіть раночку набила. Так вона хотіла вилізти. І дівчата відмовляються, а хлопчик каже, я з'їм весь паштет за вас, раз ви такі боягузки, дівчатки, боягузки, да? Ой, хороші. Я їх, до речі, вже брала в руки, я пересадила їх з малої переноски сьогодні в цю гарну клітку, яку ми замовили завдяки вам. Така вона велика, місця, як ви бачите, достатньо. Тут буде ще четверте кошеня, то скоріше хлопчик, пухнастий, біло-сірий, дуже гарний. Ми його спіймали, але в процесі пересадки з котоловки в переноску я його випустила. Ну, він викрутився і втік. Але сьогодні вже другий день, він трохи забувся про це все, ми надіємося, що він попадеться. Да, Сесілія? Ти Сесілія така. <laughs> Ну, взагалі, правда, колір неймовірний у ці кітюньки. І ти гарна, звісно, ти теж трьохмасна гарна дівчинка. Ну, хлопчик у нас саме сміливий. Я їх брала в руки, пересаджувала, обробила селафортом сьогодні. Четвертого теж, як зловимо вечором, обробимо. І малятка будуть поки тут очікувати прилаштування. Вони ще боязкі, але не дикі, не дикі, як говорила жінка. Просто вона ніколи не мала справу з кошенятами, так би мовити, з їхньою адопцією, то могла так сказати. Але я ж уже не перший раз такими співпрацюю. Тобто їх, так можна сказати, як то приручаю, то я вже розумію, хто є хто. Моя гуска, ну ти гарнюща, вони поїдять. Я зараз піду, і вони як захочуть, поїдять. Я їм на вечір залишала їжу, вони не є голодні прям, і водичку попили їсти, ця малишка хоче спадки. Туалетик, щоб пісі-каки робити, а не щоб спати. <laughs> У мене є лежаночка, знаєте, але вона займе багато місця, і троє все рівно не помістяться, тому я вважаю, що немає сенсу ту лежанку брати. Та й жарко, я вам скажу. Ой, тікаєш? Він мені на Джеріка похож, але Джерік уже був. То треба якось, хм, навіть не знаю, треба щось придумати таке, якого імені не було, ну, щоб відрізнялось якось. Ось так мої красотуньки. Зараз покажу інших красотуньок.
Показую іншу банду. Фурія і Шайла. Як вони не миряться, щоб ви знали. Це два аб'юзера, дві, які хочуть уваги, і за цю увагу вони так луплять один одного. Це взагалі, ну, я думаю, що дівчата, дівчата розберуться між собою, вибору у них немає, мусять розбиратися, да, зайки? Паштетик поїла, зараз гвоздичку їм долі, бо лиш поміняли їм переносочки, тут все чистенько, щоб було. Бо за день капут що роблять. Вони цей горшок вивертають, сплять в ньому, самі в опілках, ну, кошенята. До речі, горшочки отакі, це повище звичайного, але все рівно вони мені низькуваті. Я люблю такі високі, знаєте, високі і невеличкі, щоб в клітку поміщалися, і щоб коли кошенята вигрібають, то все не було на пелюшці, бо пелюшки теж дорого. Їх потрібно часто міняти, і вони закінчуються. От лиш купила нещодавно тридцять штук і десь чотириста гривень. Ну, тобто це теж не таке не дешеве задоволення, да, Фурія, моя красотка? Не дешеве. Зараз покажу вам, в якій переносці у нас Аврора. Їй немає переноски нормаль... ну, клітки нормальної. Якщо буде змога вас і далі допомогти стосовно кліточки, я знайшла велику по гарній ціні, там щось дві з чимось, але розмір більше навіть, чим у кошеняток. Я б дуже б хотіла б ще одну, і ви знаєте, що воно, ну, потрібно. Що не кажіть, викидають вон. Кожен тиждень без цього ніяк. Покажу вам Аврора, бо вона в дуже тісній. Ось така у нас тут в Аврорі переносочка. Мені її подарували колись. Вона така, знаєте, довга. І вона класна в ролі котоловки би була. Я вже про це думала. Якщо буде потреба більшу кіцю зловити, то вона ідеальна. Ну, їй тут маловато місця, бо якщо стоїть горщик, то отей, ну, такий квадратик, вона поміщається лягти, але, знаєте, е, маловато. Вона не може ходити там сильно туди-сюди. Взагалі, ця така переноска, вона ідеальна для кошенят. Кошенята собі менші можуть пригати, скакати, ну а для кітічки, звичайно, воно трошки тіснувате. В принципі, як і Марселю його, бо Марселя теж одинарна клітка, а він котик величенький. Ну, щоб ви розуміли, ще як мінімум дві клітки нормального розміру потрібні. Це завжди те, що потрібно, завжди, бо ну, їх багато, і поки поїдуть і звільнять місце для інших, то все рівно треба десь пересидіти. Що у нас з Авроркою? Вона почувається ліпше. Я даю їй спеціальний препарат для зупинення лактації, мені ветеринар сказала. І її молочні пакети вже м'якесенькі і проходять вони, бо таке опухше було, що страх, чесно, такого в житті не бачила. І зрозуміло, що їй болить, вона туди лізе, ну, не знаю, що воно таке, але таке з нею сталося. Зараз, в принципі, все добре, але ми будемо їхати на Житомир, будемо їхати з Джусі, робити титри її.
То все ж я би хотіла взяти Аврору на аналіз крові. І щоб ще раз ці пакети оглянув ветеринар уже на місці там. Ну, аналіз потрібен. Аналіз потрібен, щоб знати, чи в неї там все добре, чи знати, чи є якась проблема. Звісно, хочеться її УЗІ, ну УЗІ зараз шістсот гривень, щоб ви розуміли. шістсот сорок аналіз, аналіз крові. Тобто це вже півтори тисячі мені лише треба на Аврору. Ну, бо прийом ще, звісно, гроші беруть за це. Не знаю, не знаю. Кошенятка, які підкинули, яке одне померло на базарі і лишилось персиковий хлопчик, йому, певно, теж треба робити аналіз, бо він зараз йому дають таблетки, антибіотик, але ж треба на прийом. І домашній котик Джерік, якого, скоріше всього, якийсь то сусід дав йому ногою по голові чи, чи палкою. Ну, напевно, ногою, бо якби палкою, то б уже голови б не було. Але там бідося, якщо там перелом челюсті, бо він не може їсти, я не знаю, як бути. Кіт домашній, я знаю, що його лікувати ніхто не буде. Я знаю його хазяйку. Вона брала у мене двоє кошенят, і через певний час вона їх просто викинула, а мені сказала, що вони втекли. І добре, що цих кошенят я все ж знайшла на вулиці. В різних місцях, щоб ви розуміли. І вони вже давно в Києві і давно мають свої сім'ї. Але людина знайшла собі інших. І ось така ситуація. Самовигул. Не відпускайте котів на самовигул, якщо вони вам дорогі, якщо ви за них переживаєте, бо самовигул чреватий ось такими наслідками. Я ще зніму відео, покажу вам, коли буду його брати. Але це великі витрати. Я просто, ви ж розумієте, в борг ніхто нічого робити не буде. Витратів багато. Якщо буде допомога, буде і допомога тваринам, бо по-іншому ніяк. Кошти немає де брати в іншому місці. Да, Катюнька? Ось так вона чистюлька. З першого разу в горщик. Нічого мені тут не зробила. Яка молодчинка. В неї, до речі, такий хороший горщик висотою. Зловим четверте кошенятко покажу і будемо знати, хто там уже. Дякую за увагу!